Привіт, з вами Тетяна, центр Calgary. Тут така сучасна архітектура, висотки, золоті, сріблясті. Зараз така похмура погода, дощ трошки крапає, але можливо, ви щось побачите на цьому відео цікавого. В цьому кафе, кажуть, є гарні тістечка. І ці тістечка, печиво по 6 доларів. 3,50 ось такі, 4,75 канадських доларів. І ось тут торти. Всім смачного, хто п'є чай. Дуже приємна кофейня така. Ось так прикольно тут. Канада така цікава країна, і завжди в мене таке відчуття, що я знаходжусь в якомусь фільмі американському. Тому що, можливо, що я недовго знаходжусь в Канаді, і в мене таке відчуття. В Канаді дуже багато зайців і кроликів бігають, і навіть ось зробили такий мурал. Ціни на продукти в магазинах: 7 доларів черешня, долар 70 гарбуз, спаржа 5,49, манго 4,98 канадських доларів. Завжди дуже багато квіточок продається в магазинах і дуже приємно спостерігати. Ой, які гарні півонії. Зайка. Кульки 12 доларів. Ну, рожеві півонії. Такі гарнюні вони. Фіолетові.
Красота. Лілії, рози. Рози 13 доларів. Дуже гарні. Ціни на помідори. ЛБ 4 долара. Тут треба уважно дивитися, чи за кілограм, чи за ЛБ. <laughs> Ось такі помідори. 8 доларів огірки. Є ось такі теж за ЛБ 2,70. Що тут ще цікавого є? Маленькі помідорчики теж продаються. Ось ціна. І, до речі, в Канаді теж дуже багато зелені. 2,19. Теж це ЛБ. Це як, здається, 450 грам. Бурячок є. Українці полюбляють борщ варити, так що є. Шпінат 3,49, редиска 2,19. Теж річ. Тобто зелень всяка за 2 долари. Капуста долар 50. Що тут? Яблуки по 4. Персики дорогі по 10 доларів, по 7 доларів. Ну, тобто є що вибрати, є гроші, купляй, що хочеш. І з Канади, тобто до Канади і з Америки привозять, і з Мексики. Так що треба дивитися. Є тут, до речі, магазини з екологічним товаром, з овочами. Шпінат, ось три таких перці 7 доларів. Дорого. Ну, перець і в Україні не дешевий. 3,99 ЛБ. Що тут ще є? Це яблуки, банани, до речі, дуже дешеві. Долар 19 ЛБ і 2,62 за кіло. Так, що тут? Морква, до речі. 4,83 за кілограм і 2,19 за ЛБ. Капуста, ага, 1 долар 50, а за кілограм 3,29. Ну, тобто все є.
Сині. 2,49. Дині 2,50 і 5,50 за кілограм. Помножте долар на 30 і будете знати в гривнях, скільки це ціна, скільки коштують ці овочі і фрукти. Цибуля, до речі, 7 доларів за кілограм. Це 4,49. Ну, тобто, як подивишся, то все 6, 7, 8 доларів. Ось така цибуля 3. І там м'ясо, давайте ще м'ясо подивимося. І, можливо, ще щось цікаве побачу, то покажу. То ви, в принципі, можете розуміти, які тут ціни. 5,50 або 12,10 за кілограм. Це ось такі відбивні. М'ясо тут на ребрах є. Ось таке м'ясо по 6 доларів. Ось це по 3,99. Тобто дуже багато всякого м'яса. Сосиски, як зазвичай у супермаркетах все є. Тут є. Це, мабуть, з куриці 5,50 фарш. Що хочу сказати, в Канаді, звісно, все є, але дуже дорого. 5. І дуже дорого жити в Канаді. Особливо дорого тут квартиру винаймати, апартамент або будинок. І, звісно, лікуватися. Особливо, <laughs> хто їде, то йдіть до стоматолога і зробіть все, що вам потрібно, бо тут стоматологія дуже дорога. Як, звісно, у всіх інших країнах, навіть і в Європі, яка поряд з нами, теж дуже дорого. Що ще тут цікавого, навіть не знаю, що багато чого, яких товарів я не знаю. Це піца, мабуть, якісь приправи по 5, по 10 доларів. Ну, ось так. Борошно 8 доларів. Один, мабуть, це тут скільки? 2,3 кілограми. 2 кіло.
Майонези якісь 3, 4, 5, 7, 8. По 5 доларів. В Канаді рідко йде дощ, а цього року десь біля 2 неділь по 10-13 доларів парасольки. Горішки 9. Ну, ось такий магазин. До речі, Starbucks тут є. А приходили ми в цей магазин за квіточками. Ось ці півонії 12 доларів, а ось ця така краса 18 доларів. Будемо прикрашати свою оселю. Красивий мурал. Чи тигр, чи пума. І, до речі, в Канаді дуже багато зелені. Друзі, ось таким кадром я завершу. Це ці будиночки в американському стилі. І ось це красивий будинок. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, напишіть, як ви, де ви. Бувайте здорові, мої любі. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі.
Бувайте здорові, тримаємося. Особливо, любі мої українці. Тримаємося, миру нам і перемоги. Пока-пока.